Всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам, друзі. Ще один рейс і рейс на Миколаївську область. Будемо передавати хлопцям в 35-ту бригаду Максиму і його побратимам отаку невеличку машинку X-Trail. Так що Вадьосик за кермом. Зараз грузимося. Їдемо сьогодні командою. Завгара ще немає десь. Вадьосик за кермом зараз. Мар'яна Васильівна десь з Лесією Петрівною там балакають. Трошки темнувато вже. Я по дню прицепився, приїхав вечором. А загрузитися не загрузився. Ще чуть-чуть, Вадьосик. Оп! Отлично, молодець. Ну це ос. Це ос. Красавчик. Не, нормально. Нормасик, Вадьосик, нормасик. Да. Піде, піде. Ой, це я наоборот увеличив. Так що загрузочка. Так, зараз ремішочки достаємо. Шплінтуємося і тулимо. Вадьосик, старий коник борозди не портить, да? Чи як там? А глибоко, глибоко не оре, да?
Да.
Все, прив'язуємо цього бичка. О, завгарчик прирулив. Що ти світиш, як в Люмі Вовк? Привіт. Правильно, а то не видно кіна ніякого, чуєш? Що? Розбираю три мішочки. Прив'язуємо бичечка. Тут світильщиком, нормально так? Ти диви, який я високий, як високовольтний стовп, Григорій. А? Красавчик? Красавчик. Мар'яна Васильівна сховалась, як холодно, їхати я з вами не буду. Як ти думаєш, там тепліше? Риш, там тепліше?
Де?
Ну і там, куди ми їдемо.
Да. Там завтра жарко буде.
Да? Почтанники не надівали?
Ні.
Ні, дивіться, бо кажуть, -2 буде.
Так, лигаємо нашого коника. Є, Гріш? Красота? Цього, я думаю, може ту резину ще вкинуть із цієї машини, що була. Вона під цим. Кинемо на всякий случай хлопцям, може будуть виходити, може їм пригодиться ця, поняв? Диви, як днем, да, Гріш? Де ти був раніше, да, Вадим?
Да.
Як ми заїжджали з Вадиком всліпу. Ну, вірніше, Вадим заїжджав. Шелудько так дивився одним оком на колесо. Моргнуло, да і все. Давай, наверное, Вадюсик, за крайній, за той, за другий.
За оцю?
Ні-ні, за оцю.
Оцю?
Да. О. А ту вже на цього, поняв, на перекосяк. А цю можеш сюди, на цю сторону. Чув? Ой. Да, і воно буде навкруг. Ну, а. Що?
Олег,
<laughs> Що каже, нічого. Я тут блогер з телефоном сразу перехотів зі мною балакати. А що ти лякаєш людей, надів капюшона, чуєш?
На дворі дубарів кажу.
Та що ти розказуєш? Вадюсик, скажи, плюс 28 в тіні. В тіні.
Я трохи кажу.
І мінус 20, плюс 28.
Приморозок буде ось.
Ну так що нам приморозок? Нам все нормально. Тут ми всередині взяли, там знаружі і на перекосяк. Все нормально. О, диви, наверно, повечеря. Оба, хорош. Хорош, і защолкую. Оп, все.
Іди у той провір, що я роблю.
Да. І ручничка сразу снять. Клац. І... О, Мар'яна Васильівна, собственной персоной. Леся Петрівна, всі їдуть з нами.
Всі йдуть. Я і моя молода команда.
Нікітосик, Надюха Сергійо.
Ні, це Леся тут остається і за собаку, і за хазяйку, і за всіх.
Ну, патрон тобі в помощь.
Двоє. Я сама справляюсь.
А зранку мама вас поміняє. Моя теща.
Мамуля. А я вже оглядаюсь, де.
Тоді можна патрона сразу прив'язувати, чуєш?
Так, а він вже прив'язаний.
Я маю до з утра.
А, Віра, а ну зайди в хату.
Да. Він же копає часник. Кажи підписчикам привіт.
А, у нього зараз охота на це.
І всім привітосик, да?
Він викопує все, що є на городі.
Надюха, куди їдеш?
Я?
Да.
Добрий день.
Да, ми не їдемо в Херсон, ми їдемо в Миколаївську область.
Ну, туди їду я.
Да? Олег, давай закинемо ще цю резину на всякий випадок. Ось все, раз, два, три, чотири.
А куди?
Та кинемо на всякий случай, да, бо сьогодні мені хлопці теж подзвонили, каже, комплект резини знайшли, чи дисків, поняв?
Що брать, кажи?
Ось ці менші. Раз, да, два, все, красавчик. О, зараз Вадюсик відкриває. Та кинемо, а вдруг надо, поняв?
Воно ж буває, виходять на ППД, щоб не тягати цю. Бо хлопці сьогодні дзвонили з 58-ї, знайшли диски є, поняв? І ще два ось окрайніх. О. Бо сьогодні я робив рекламу, щось ніхто мені не дзвонить по колесам. У нас ще є ще 4 диска на Т4, 15 радіус, на Навару 17 і 17 на X-Trail на новішу.
Завтра заберу.
Все, закриваємося. Ріша, держи свого стовба.
Ти цей підключили, все правильно, гру.
Не знаю, в мене тут немає проблем, братанчик. А?
Па, стой.
А? Що? Що це ти мені даєш? Я ж не бачу. Тут темно.
Віруся, зайди в хату, я тебе прошу.
Темно. Бо вже
Віра.
Вчителька побачить у відео.
Гриш. Давай. То в машину треба було положити, я Гріші, і хай однесе зразу в кабіну, положить туди в X-Trail.
Вір, зайди в хату.
Бігом. Да.
Де я це стою, наче я? Іди, давай.
Циганчатка.
Сідайте давай. А де ти їсти?
О, тут уже.
Так давайте беріть, дівчата.
Тут рісничка за.
Я давай цілую біжу.
Хе-хе-хе, мишка моя маленька. Давай, печи.
Давай.
Все, грузимося. Леся Петровна, правила вчи. Все.
Правила? Ми будемо тобі ночі чуєш питати.
Все, маленька, давай.
Ми знімали відео, і будемо казати, що за знак, що за знак?
Все, друзі, вирушаємо.
Знаки я вже знаю. Цього регулювальника мені треба.
А ще знаків нема, знято все.
Ми тобі привеземо живого додому, він тобі буде регулювати.
Да.
Да, без питань.
Там, о, там якраз є отой же дядько.
Ми в Харкові їхали.
Стоїть.
А, отого ми привеземо із Славянська, да?
Отой, да. Да. Він отак стоїть, махає, попитаю, якраз.
Ми тебе якось візьмемо. Та там взагалі ти не поймеш.
Там взагалі нормально.
Він танцює цілий день.
Він махає, махає, тоді біжить <laughs> навстречу.
Да. Так що, друзяки, такі справи. Почому? Дякуючи вам, дякуючи окремій штурмовій бригаді Горлиця, Янголам Березані, ми зробили ще одну справу.
Да.
І веземо машинку в 35-ту бригаду. Ми б вже давно на неї не збирали, якби не 35 ремонтів і деяких інших моментів. Так що, але заслужені реально копійки окремою штурмовою бригадою Горлиця, це дві ярмарки, і Янголам Березані. Дякую Мар'яні Васильівні і всім, всім, всім небайдужим. Ну, який постійно нас пресує. Каже так, ребята, не розслабляйтеся, давайте вже печіть на Шегині.
Люди добрі, хто робить ремонт, приходьте до Вадьосика по обої.
Да, печіть на Шегині. Так що, да, так що на цьому, друзі, буде все.
Бо по світу скоро піде.
Дякуємо всім за перегляд.
Ну да, Олег, а що?
А також хотів би подякувати, я сьогодні подзвонив до Миколи Юрійовича до Стандарт Агро, і він нас, ну, дає нам на 100 літрів солярки. Це дуже добре.
О.
Так що, ну, якось так. Так що Стандарт Агро — це організація, з якою я працюю вже на протязі 7 років. Але як там, якщо є двері, стукайте. Постукали, сказав, каже, без питань. Так що, ну, якось так. Так що на цьому буде все. Всім дякую. Не забудьте написати коментар, поставити лайк. Ну, хто має можливість підсуетитися.
А я не знаю, куди.
А якщо є можливість задонатити в наших зборах, і в п'ятницю буде прямий ефір по-любому, якщо будемо живі, здорові. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Так, Wi-Fi включайте, щоб.